Уяви, як мені тебе не вистачає. Я тримаюся взятої висоти. Як завжди, коли гляну на сонце, чхаю і на тебе чекаю. А ти?
Я тримаюсь, неначе в мене є вибір. І радію, коли палають мости. Чужина мені так, як акваріум рибі. Але плавати можу. А ти?
Я незламна, а бути незламними треба. Ми ж досягнемо разом своєї мети. Відрізняю звук дрону від звуку мопеда. Не боюся ні краплі. А ти?
Я вже краще, сильніше себе полюбила, вже не ставлю себе кохану в кути, вже готую додому свої вітрила і читаю новини. А ти?
Я нормально та впевнений, що буде краще. Все чекаю, коли в вічність підуть кати. Перемогу нутром відчуваю нашу і постійно донатю. А ти?
Я вже інша, знайомитись заново будем. Їм не вдасться завадити нам цвісти. Як і всі українські по-справжньому люди, перемогу віщую. А ти?